Ох, ці стосунки між чоловіками і жінками такі мінливі, і не тільки на Казантипі. Хтось сходиться, хтось навпаки розходиться. Вірі Брежнєві нещодавно на концерті зробили пропозицію руки і серця незнайомий чоловік. Тамерлан і Альона Омаргалієва одружилися. Светлаков минулого тижня також одружився. Діма Дікусар і Олена Шоптенко також в ту степь. І Поліна Логунова, між іншим, не виключення. На Казантипі є fast married. Шлюб по Шуріку. На кого збирається Поліна виходити заміж, я не знаю. Мені залишається тільки одне – брати практику щастя Республіки Зет і практикувати її дома в гордій самотності.
Закохані парочки шоу-бізу продовжують радувати своїх прихильників. До кінця літа ще цілий місяць, а деякі улюбленці публіки вже встигли зіграти довгоочікуване весілля. Тамерлан і Альона Омаргалієва зустрічаються вже більше трьох років. І, що характерно, жодного разу ця парочка не була помічена в шоу-бізнесових інтригах чи сварках. До урочистої події закохані готувались досить ретельно. Місце проведення – заміський комплекс під Києвом, виїзна церемонія на галявині, розваги для гостей. І, звичайно ж, сукня нареченої. Її Альона замовляла у відомої дизайнерки Юлії Айсіної.
Уже хочется скорее увидеть невесту в своем платье.
Могу сказать, что я счастлива и надеюсь, что сегодняшний день осчастливит меня еще больше.
Я обещаю перед всеми свидетелями любить тебя, воздавать честь и оберегать тебя во всех обязательствах.
В болезни и здравии, в бедности и богатстве. Объявляю вас мужем и женой.
Не обійшлося, звісно, і без сюрпризів. Тамерлан зробив своїй новоспеченій дружині щедрий подарунок. Білосніжне авто, про яке мріяла Альона. Ще одна не менш відома пара вітчизняного шоу-бізнесу Альона Шоптенко та Дмитро Дікусар довго не наважувались зізнатись у своїх близьких стосунках пресі. Але коли хореографи разом полетіли до Грузії працювати у танцювальному шоу, стало зрозуміло, що їх поєднує більше, ніж просто партнерські стосунки. І з весіллям молоді люди тягнути не стали. Вони обвінчались у грузинській старовинній церкві Святої Трійці біля підніжжя гори Казбек. А ось співачка Alyosha, вона же Альона Кучер, з вінчанням поспішати не збирається. Вони із Тарасом Тополею обмежились скромною офіційною реєстрацією та весіллям на десять чоловік. І це з огляду на те, що у пари на початку квітня народився син Роман. До трьох чарівних наречених Альон, до речі, неймовірний збіг, приєдналась і російська телеведуча Лера Кудрявцева. На початку літа вона несподівано для всіх вийшла заміж, ні, не за Сергія Лазарєва, з яким зустрічалась багато років, а за хокеїста Ігоря Макарова. Наречений постарався на славу. Лера виглядала справжньою принцесою на помпезному королівському весіллі.
Проте російський актор і шоумен Сергій Светлаков перевершив навіть зіркових дівчат. Він не лише встиг одружитись цього літа, а й стати батьком. Сина Івана Світлакову народила жінка на ім'я Антоніна. Інші подробиці особистого життя Сергій намагається ретельно приховувати.
А я здесь как кокосы собираю.
Як бачимо, спекотний сезон дійсно у фаворі зіркових молодят. Одні влаштовують пишні церемонії по-багатому, а інші навпаки намагаються все зробити по-тихому, по-домашньому. Ну що ж, літо триває, а отже і весільний сезон у самому розпалі.
Че, охуели там, что ли, блядь, со своей романтикой, еб***ь, блядь?